Чули позицію сполучених штатів стосовно витоку інформації. Ну а далі поговоримо вже про міркування української влади. Адже до нашого ефіру долучається Федір Веніславський, народний депутат, член комітету Верховної ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Федоре, вітаю вас! Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Отже, наша розвідка і офіс президента назвали так званий витік даних у США стосовно контрнаступу фейком і типовою грою російських спецслужб. А чого на ваш погляд очікує досягти ворог таким чином? Ну і наскільки взагалі можливе поширення такої інформації? І Хто має до неї доступ насправді? Ну я прослухав сюжет вашого колеги, який докладно проаналізував всі аспекти цього так званого витоку інформації. Він абсолютно правий. До інформації такого рівня, цілком таємного, фактично, може мати доступ ну, там десяток людей не більше. Тому що коли вже мова йде про тисячі людей, то це одразу викликає сумніви щодо достовірності і щодо справжності цих документів. Загалом ви відповідно на 90% Переконаний, що це дійсно спеціальна операція російських спецслужб. Вони намагаються будь-яким чином на сьогоднішній день завадити в майбутньому контрнаступу збройних сил України, намагаються дискредитувати збройні сили в очах наших західних партнерів з метою припинити поставки того озброєння, яке ми зараз отримуємо. Для них страшно, і якщо подивитися їхні ток-шоу, це вже очевидно для широкого загалу. Дуже страшно, що українські збройні сили дуже. Швидко і дуже скоро розпочнуть контрнаступ, неочікуваний, несподіваний для них і непрогнозований для них. Тому вони намагаються цими вкидами насамперед заспокоїти своє власне населення, що нібито все під контролем, все контролюється. Вони все знають і не допустять якихось успіхів збройних сил України. Але давайте згадаємо наші контрнаступи весною минулого року, восени минулого року, коли звільнили і спочатку Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, Луганщину, частково тому наші напрямки і час ударів для них точно є несподіваними. І я переконаний, що саме так і буде в майбутньому, коли і де ми вдаримо, буде найменш прогнозовано для них і найбільш вигідно для наших збройних сил. А командування і розвідувальні співтовариства, я думаю, працюють так, як мають працювати, і ми маємо точну інформацію про те, що знає і що не знає противник. А, пане Федоре, давайте ще до інших тем. Ми з вами не так часто бачимося, щоб говорити про ці московицькі всякі вкиди. А скажіть, будь ласка, президент Володимир Зеленський здійснив візит до Польщі. Є нові домовленості, зокрема щодо БМП, бронетранспортерів, Росмак, самохідних а, мінометів та іншого. Які озброєння чекаємо найближчим часом? Ну, по перше, польща вона з перших днів війни для нас є нашим найбільшим другом і найбільшим адвокатом в питаннях військово-технічної допомоги з інших країн західного світу. І навіть сам сама постановка, деколи питання про те, що Польща і уряд Польщі не будуть очікувати прийняття відповідних рішень і сам буде приймати рішення про поставку Україні тих чи інших видів озброєння. Ну зокрема, можна згадати про танки, які були достатньо жирки деб. Вати, і я переконаний, що саме завдяки позиції послідовній е, польського президента польського прем'єр-міністра, ми зараз вже отримуємо і продовжуємо отримувати танки. А, але звичайно, для того, щоб звільнити нашу землю з мінімальними нашими втратами і максимально швидко, нам необхідні ті самі броньовані машини, про які говорив президент, і е, згоду на досяг, досягне по поставці їх найближчим часом в Україну броньованих машин. Е, нам потрібні більше звичайно танків е, зараз. Мова. Й йде про те, що найближчим часом ми отримаємо, але це також необхідно збільшувати кількість сучасних систем протиповітряної оборони. Зокрема, Петріо такі здатні збивати ті ракети, які на сьогоднішній день за існуючих видів протиповітряної оборони збивати достатньо складно. Тому президент акцентував увагу на тому, що Україні потрібно, і поляки нам на це все і дають, і допомагають утримувати від західних партнерів. Тому процес іде, і е, хотілося би, звичайно, щоб він відбувався ще більше і швидко і більш в більших обсягах, але треба дякувати за те, що вони нам допомагають, тому що без цієї допомоги було б набагато складніше воювати і виконувати ті завдання, які стоять перед нашим державою, перед нашим народом. А скажіть, будь ласка, от таке питання: от, е, якщо говорити про стандарти НАТО в українській армії на тепер, ми розуміємо, що за рік повномасштабної війни наші військовики просто здійснили прорив у цьому напрямі. Але що ще заважає, що необхідно ще перебудовувати? Ну, ви знаєте, коли мова йде про адаптацію українських збройних сил, загалом сектору безпеки і оборони до стандартів НАТО, то є сотні відповідних нормативних документів, які регламентують окремі сфери в тій чи іншій площині. Але Україна за час і довоєнний, і вже в час війни вона робить фантастичні скачки, стрибки в досягненні повної інтеграції з. І стратегією з тактикою, і з нормативним регулюванням збройних сил держав-членів НАТО на сьогоднішній день говорити про якісь, скажімо, законодавчі або нормативні перепони для того, щоб Україна повністю була інтегрована в натівські стандарти. Ну навряд чи варто більше того, зараз вже навіть вояки з НАТО навчаються у наших збройних сил у наших командирів, які мають досвід ведення бойових дій і мають Ця застосування в тому числі натівського озброєння безпосередньо на полі бою. До речі, багато тих зразків озброєння, які нам надають наші партнери, вони е, такої інтенсивного інтенсивної апробації в реальних бойових умовах ще не мали, і тому нам за це навіть наші партнери дякують. Тому я думаю, що питання щодо сумісності українських збройних сил з е, військами НАТО воно перебуває виключно в політичній і міжнародно правовій площині. Е, якщо би Скажімо, так ми завершили війну і нівелювали ті погрози, які постійно йдуть від Російської Федерації, і не було б пересторог саме з точки зору втягування країн НАТО в війну з Росією, то якихось нормативних або таких суто військових перепон для повного членства України в НАТО точно я вже не бачу. А ті аспекти, які ще на які звертають увагу експерти, вони знаєте, вони в багатьох. Ох, країнах, які на сьогоднішній день є членами НАТО, ще менше адаптовані і інтегровані ніж збройні сили України. Тому ще раз підкреслю: як тільки будуть політичні передумови для повного членства України в НАТО, питання за відповідністю всіх наших складових сектору безпеки і оборони стандартам НАТО, точно не буде. Пане Федоре, я правильно розумію, що виходячи з того, що ви сказали, то фактично е, йдеться не стільки про приєднання України до НАТО, скільки про взаємне наближення і взаємну адаптацію, тому що НАТО теж має чого повчитися, вашими словами України. Ну, звичайно, вони про це зараз визнають і вони вже вчаться, тому що як наші військові коман... командири ведуть бойові дії, як планують операції ті чи інші, в тому числі повертаючись до вашого першого попереднього питання про витік інформації, я думаю, що якраз успішні контрнаступальні операції, які є несподіваними для ворога і дають максимальний ефект, вони будуть точно покладені в основу майбутніх і стратегій, і тактик ведення війни сучасної. Угу. Щодо майбутніх операцій, ми останнім часом е, спостерігаємо в анексованому Криму. Що там неспокійно, наприклад, там в Севастополі було чутно вибухи. Загарбники сказали, назвали це навчальною стрільбою. Окупанти повідомили, що жителів тим, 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 тимчасово вивчте окупованих населених пунктів Запорізької Херсонської областей вивозитимуть на півострів. До чого вони готуються. Но... Вони готуються з для чого. Вони готуються до того, що Україна поверне собі Крим. Передумови створюються вже зараз. Ворог визнає, що він, він фактично не може протидіяти тим зразкам озброєння, які наші збройні сили вже застосовують, тому що сам факт і я до речі дивився вчора. мені також було дуже цікава реакція російської спільноти і жителів Криму на. Ті повідомлення офіційне російської окупаційної влади в Криму, що вони нібито над Феодосією збили якусь українську ракету. Так там громадяни Російської Федерації і е, наші громадяни України, які перебувають на девісово окупованій території автономної Республіки Крим, вони просто говорили: а як так, де Україна, де Феодосія, яким чином ракета або з одного, або з іншого боку, взагалі могла долетіти до Феодосії. Фактично, вчора ми маємо розписування. Окупаційної влади в повній безпорадності її систем протиповітряної оборони, які допустили, що якийсь об'єкт, який може вразити їхні збройні сили, фактично пересік всю територію Криму або з одного або з іншого боку, і це я думаю вирок і для окупаційної влади, і громадяни, які перебувають на території окупованого Криму, зараз абсолютно правомірно говорять про те, що в нас залишилися українські паспорти, і ми чекаємо, доки Україна звільнить Крим. Я думаю, це від. Будеться комбінованим і військовим, і дипломатичним шляхом в достатньо короткостроковій перспективі пане Федоре. Дуже дякую за вашу роботу і за цей час, що ви нам приділили зараз для розмови. Це Федір Веніславський, народний депутат, член комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Був у нас на зв'язку. Дякую. дякую.